Львові проходив захід під назвою «Як придбати або продати майно на Прозоро.Продажі. Інвестиційне меню для Львівщини». Говорили, звісно, про те, як на електронних аукціонах Прозоро.Продажі бізнес може за ринковими цінами продати чи здавати в оренду земельні ділянки, техніку, корпоративні вживані авто, брухт, ну або інше майно. До слова, Львів за підсумками 2023 року потрапив до топ-10 міст із 334 з найвищою ефективністю управління комунальними активами. Детальніше про те, як все це працює, будемо говорити далі. І у нас у студії Марія Оленич, членкиня правління та комерційна директорка АТ «Прозоро.Продажі». Вітаємо вас, доброго вечора.
Вітання.
Добрий вечір.
Ну, звісно, почнемо із того заходу, який сьогодні у Львові відбувся. Що це був за захід, про що говорили, ну і чи користувався він інтересом?
Дякую. Да. Захід, власне, був майданчиком, на якому обговорювали, місто презентувало, місто і місцеві громади презентували ті активи, які в них є, для того, щоб локальний бізнес міг інвестувати. І також частина гостей була це бізнеси, яким цікаві міські об'єкти для інвестицій. І, власне, всі знайомилися з умовами продажу, з умовами участі в аукціонах, з якимось набором потенційних об'єктів, які будуть виставлені. Пройшло все чудово, ми такі заходи робимо в різних місцях. І точно можу сказати, що це сильно зближує позиції бізнесу і держави в тому, щоб міські об'єкти ставали більш ефективними, місто отримувало гроші, бізнес отримував об'єкт, в якому можна зробити новий бізнес.
Ну, от місто отримує гроші так, що попало аж у топ-10, так? Але знаю, що критерії відбору туди вони не зовсім стосуються лише того прибутку, яке отримало місто від реалізації того чи іншого майна. Там є кілька різних критеріїв, за якими оцінюються в основному критеріями, або які критерії враховуються, аби в цьому рейтингу десь попасти. Ну і теж цікаво, а хто в першій трійці?
Так, ну рейтинг, який ми робимо, це, власне, він називається рейтинг міст. Да, це міста, які найбільш успішні за реалізацію комунальних активів. Львів туди потрапив цілком заслужено. Ви правильно вказали, що показник доходу міста не враховувався. Це навмисно, бо міста різного розміру і ці цифри можуть сильно відрізнятися. Що враховувалось при формуванні рейтингу? Основні критерії – це кількість проведених аукціонів. Там більше 60 аукціонів мало місто або орган місцевого самоврядування провести для того, щоб потрапити в рейтинг. Конкуренція на торгах і успішність аукціонів – це те, що враховувалося в рейтингу. І так, Львів – один з найкращих міст.
Перша трійка.
<laughs> Так, ну я по пам'яті зараз не згадаю. Якщо вам цікаво, можемо трошки пізніше до цього повернутися.
Ми чекаємо ваш коментар під нашою трансляцією у Фейсбуці з першою трійкою. Маємо інтригу, щоб ще раз подивитись нашу програму. Думаю, вже можна говорити про результати 2023 року загалом, тож якими вони були, як вони виглядають для Львова та для Львівської області.
За 23-й рік, давайте спочатку трохи конкретизуємо, про які активи йде мова, да, коли ми кажемо про комунальні активи. Це земельні ділянки, це об'єкти нерухомості, продаж і оренда.
Угу.
Це основний пул, який приносить гроші в місцевий бюджет. За 23-й рік Львів і громади провели більше тисячі аукціонів і заробили загалом більше 450 мільйонів гривень на цих аукціонах.
Нічого собі.
Тобто,
До Великої війни які це були цифри?
ви знаєте, Львів завжди був активний в тому, щоб управляти державним комунальним майном. Да? Тобто Львів завжди був в перших рядах тих, хто виставляє і організовує систему продажу активів.
Тут навіть питання не актуальних цифр, так, а взагалі як динаміка.
Складно порівняти.
Тобто відчутно є участь людей у аукціонах, чи там
Порівнянні, так. Чи збільшилась кількість?
Ну, дивіться, 2 роки тому відкрився ринок землі, да, і це дуже збільшило частку аукціонів, які з'явилися, тому там, мабуть, в абсолютних числах порівнювати некоректно, але за активністю Львів так само активний, так само, як був і до війни.
падає інтерес, не хочуть купляти.
Що стосується активності учасників, конкуренції, наприклад, на аукціонах, да, тобто зацікавленості інвесторів, тут можна сказати, що ну, західний регіон завжди більше уваги потенційних інвесторів привертав, а зараз під час війни працює такий фактор, що всі, хто хочуть інвестувати гривню всередині України, хочуть, щоб ці гроші працювали всередині країни, то все ж таки безпечніше ці інвестиції зараз робити на Західну Україну, тому це органічно збільшує частку.
Це попит, який впливає на ціну, ціна, відповідно, збільшується.
Так, звичайно, так.
А як з областю? Яка ситуація по Львівській області?
В області теж гарні показники. Ну, основний актив, яким володіє, скажімо так, громади, які поза містом, це земля. Це той актив, який у них під ногами, це те, з чого можна заробляти кошти. І Я казала про 450 мільйонів гривень, які загалом за 23-й рік заробило місто і громади, то 300 з цих 450 мільйонів – це земельні ділянки.
Угу.
І це основний актив, з яким працюють громади, область. Ну, власне, вони основні бенефіціари земельної реформи і можуть використовувати ці гроші на розвиток
Своїх територій, своїх територіальних громад.
так, інфраструктури, так.
Добре, продавати землю – це одне. А як ще громади можуть заробляти через онлайн-аукціони? Чи, правильніше, що ще можна продавати, щоб заробляти і вкладати такий собі кругообіг коштів?
Ну, я повернусь до того, що, ну, все ж таки основні активи – це нерухомість і це земельні ділянки.
Який попит? Угу.
Та, причому нерухомість – це може бути і оренда, і продаж. Продаж – це коли фактично ми говоримо про малу приватизацію, да, тобто це якісь більш крупні активи, які за рахунок того, що приходять нові власники, вони отримують друге життя. Тому що, як правило, ті об'єкти, які виставляє місто, це те, чим місто не користується. Да? Це те, що там, може, залишилось як радянська спадщина, може щось, що просто не використовується, да? Воно стоїть занедбане, і тут...
Людина, яка купила, вклала гроші, однозначно буде щось з ним робити, тому що вона вклала в це гроші свої.
Абсолютно. Так. Абсолютно. Тут працює ринковий механізм. Так? Якщо ти вже інвестував на аукціоні, пограв в ціну найвищу, то та вірогідність того, що ти не будеш далі інвестувати, вона досить мала. І часто, до речі, місто, ну і, власне, будь-який державний орган проводять аукціони з цільовим призначенням, да, коли і Львів не виключення, багато об'єктів і на оренду, і на продаж Львів виставляє з цільовим призначенням. Да, тобто
Поясніть глядачам, що саме означає слово «цільове призначення». Це конкретно?
конкретно під якийсь вид діяльності. Та, і якщо я дивилася аналітику по Львову, ну, я не знайшла таких прям великих інфраструктурних об'єктів. Да, в основному це, наприклад, місця під оренду аптек в лікарнях, магазинів для торгівлі. Да, то є один приклад, який я дуже люблю, це київський автовокзал, де ідеально спрацювала оця композиція «Місту потрібен інвестор на інфраструктурний об'єкт». В міста немає грошей для того, щоб зробити з цього інфраструктурний об'єкт, який треба, і приходить інвестор із цільовим призначенням, купує цей об'єкт, і з занедбаного радянського автовокзалу місто отримує класне місце, де, ну, абсолютно побудоване за словом бізнесу, а бізнес отримує такий концентрований трафік і для рітейлу, і для готелю. Якби дуже, дуже вигідна взаємна співпраця виходить.
Ну, в такому варіанті, коли йдеться про цільове призначення того чи іншого об'єкту, значить, в міста є стратегія того, як повинно було би це місто розвиватись. Так, треба мати розуміння, з тим самим автовокзалом воно місту було потрібно, тому була вигадана ця ідея, чому воно повинно спрацювати і яким чином. Так? Але от аукціони самі по собі це штука дуже цікава. Так? Там люди змагаються, там буває боротьба. Чи є така боротьба на Прозоро продажі, так? Чи багато людей приймає участь у аукціонах, і чи прямо бувають такі запеклі за якийсь об'єкт битви? От саме цей об'єкт викликав великий сплеск цікавості, і хтось, можливо, навіть переплатив, а потім змушений був відмовлятися.
Ой, такі історії, коли хтось переплатив і загрався, ми кажемо, загрався і відмовляється, це не дуже гарні історії, але
Але часті?
не часті, але ми про них добре пам'ятаємо, бо, як правило, це значить, що аукціон треба повторно оголошувати, бо, напевно, що люди, які ставили ціни до цього, вони були більш ймовірними інвесторами. А що стосується Львову, то направду є аукціони і за земельні ділянки, і за об'єкти нерухомості, на яких конкуренція сягає там 10-20 учасників. Це багато. Це ви дійсно правильно зауважили, що, ну, як сама механіка, вона провокує до змагання. І так, ми рекомендуємо всім потенційним інвесторам визначитись з максимальною сумою, яку ви можете сплатити за актив, і, власне, вони торгуються між собою. Мабуть, багатьом львів'янам відомий цей об'єкт Ротонда в Стрийському парку. Власне, це один з об'єктів, який був виставлений на оренду містом. І там було 16 учасників чи 12 учасників. Ціна зросла там майже в два десятки рази. Вона все одно була як не досить велика, але якщо подивитись на цей об'єкт до того, як він був виставлений на аукціон, та це була така занедбана будівля. Зараз це місце, куди приходять люди, гуляючи в Стрийському парку. Тобто це активний бізнес, да, це активний мережевий бізнес.
Я би ніколи не подумав, що ротонда в Стрийському парку викличе таке зацікавлення на онлайн-аукціоні, ну чесно.
Але справді, це справді була як людина, яка дуже часто гуляє в Стрийському парку, це була занедбана будівля, яка, ну, взагалі навіть не приваблива була, а зараз її там пофарбували, музика грає.
Так, да, правильно.
Ну і так, і ще крім того, тут треба додати про те, що аукціон сам по собі, як ви вже от відзначили, він закликає до того, аби ціна зростала. Деколи люди дивуються, чому така низька вартість стартова, так? Але насправді потім ця вартість може вирости у скільки разів?
Дуже по-різному.
Скільки максимально було?
Дуже по-різному. Дуже по-різному. На львівських активах це були десятки разів. Тобто, ну, тут ще треба зважати, що по різному законодавству ця стартова вартість формується по-різному. Да? І ідея аукціону як механіки і нашої системи загалом, що держава не може визначити ринкову вартість активу. Да? Визначити ринкову вартість активу може ринок. Да? Тобто наша задача максимально відкрити його до всіх учасників і потенційних інвесторів, і вони прийдуть, і вони самі доторгуються до тієї ціни, якби вони на приватному ринку заторгувались за подібний актив. І так і відбувається.
У нас просто люди не мають довіри, самі люди, які спостерігають за аукціоном, не мають довіри до самих аукціонів. Їм завжди здається, що десь тут є якийсь підвох, тобто що ціна занижена і своїм людям.
Місто хоче взяти все і продати задешево.
Та тут теж треба пояснювати також людям і вести інформаційну роботу, що не завжди те, що продають, це погано, інколи це для нового життя. Наступне питання я питаю не для себе, бо як людина, яка не бере участь в аукціонах, тільки в єдиному зареєструй дитину в садочок, це той же ще свій аукціон. Питаю для людей, які цікаві лоти невдовзі можуть в нас з'явитися.
Цікавих лотів багато. Ми сьогодні тільки з Львівською міською радою про це говорили. Да, тут найближчим часом, вже у березні, готові там близько 160 об'єктів нерухомості. Це об'єкти для оренди, це різні місця під магазини, аптеки, оренду невеликих площ.
А такий лот, про який напишуть всі. <laughs> Є такі лоти інколи.
Так, ой, слухайте, сьогодні дуже, може він не так коштовний за грошима, але я сьогодні бачила в презентації Львівської міської ради презентацію об'єкту якоїсь творчої майстерні, яка знаходиться під дахом старовинного будинку. І там якась невелика стартова вартість, пару сотень тисяч гривень, це вони на малу приватизацію хочуть. І ну, він виглядає абсолютно як, не знаю, як майстерня на Монмартрі. Да? І це такий, скоріше,
Угу.
Мрія людини, яка хоче сховатися від світу.
красивий художній. Да, скоріше художній образ, але багато активів і земельних ділянок презентували громади. Багато гектарів, за які, очевидно, буде потужна конкуренція на аукціон.
Ми будемо стежити, як буде це все відбуватися. А так, знаєте, цікаво завжди, як взагалі відбуваються ті торги. До вас звертаються люди, є якісь критерії відбору, це виставляємо на аукціон, це не виставляємо. І що цікаво, от, наприклад, якщо Стас буде щось купувати, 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 потім виявиться, ой, він загрався, немає в нього на це грошей. Ви потім його допустите? Чи у вас є теж якісь штрафні санкції для таких переможців в лапках?
Ну, які, в принципі, можуть просто зривати таким чином аукціони, можеш поставити захмарні ціни.
Да, ми називаємо таких переможців, як ставлять годзільярди, ми кажемо, та направду це регулюється в кожному, в законодавстві, яке регулює продаж кожного типу активів по-різному.
Як?
Є запобіжники до зривів. По-перше, це гарантійний внесок.
Угу. У розмірі.
Дуже різний, але ну, так.
Це залежить від вартості того об'єкту, за який торгується.
Від вартості об'єкту, тобто ви платите якусь значну частку до аукціону, якщо ви не перемогли, ви її отримуєте назад, а якщо перемогли, а потім відмовились, то ви її не отримуєте назад. Да. Тому да, отаке покарання. Забула початок вашого
Я вже сама забула, але я вам <laughs> як відбуваються взагалі торги?
Проте, чи допускаються потім знову ті особи, так би мовити, до аукціону, які цей аукціон зірвали таким чином?
Як правило, не допускаються, тобто це регулює організатор, то теж варто розуміти, що ми система, яка програмує правила, да, аукціону. Все ж таки це стосунки між організатором і покупцем, да, тому, ну, і кожне місто зацікавлене в тому, щоб ці правила зробити такими, щоб, да, потім другий раз учасник такий не міг прийти. А як відбувається сам аукціон? Ну, в міста є якісь об'єкти нерухомості. Частину, як ви правильно кажете, бере участь в якомусь стратегічному плануванні інфраструктурного міста. Да? Частину місто розуміє, що треба продавати, бо воно їсть комунальні послуги, щось ще на утримання, треба передавати в приватні руки.
Угу.
Далі є декілька шляхів. Або є якась ініціатива від інвестора, да, ви можете гуляти містом і сказати, о, якась занедбана будівля, напевно, міська, напишу я у відповідний департамент міськради, а чи не хочете ви виставити її на приватизацію?
Ну, так можна робити.
Так, так треба робити, бо...
Знаєш, як записки в машини клали, куплю ваше авто.
Да. Так. І після цього об'єкт потрапляє, місто включає об'єкт в перелік малої приватизації, а далі
А якщо не включає, дасть відповідь, чому не включає його?
дасть. Ну, тобто, звичайно, ви можете, ну, є певна процедура бюрократична, в якій ви це можете отримати, але так, я не думаю, що це проблема.
Угу.
Об'єкт потрапляє в перелік активів приватизації, далі створюється аукціонна комісія, яка визначає умови продажу. От на цьому етапі визначається, чи хоче місто це з цільовим призначенням дати, чи не з цільовим. Оцінюється цей об'єкт, якусь стартову вартість, і далі все, об'єкт готують до продажу і виставляють на аукціон.
Дякуємо вам за цю розмову, за роз'яснення про роботу електронних аукціонів “Прозоро”, продажі, про найцікавіші лоти та як можна стати учасником таких аукціонів. Ми говорили із Марією Оленич, членкинею правління, комерційною директоркою “Прозоро продажі”.